Вітаю, мене звати Рік Лангер. Я є автором курсу онлайн-лекцій про інтеграцію віри та навчання. У цій лекції ми розглянемо тему Божого царства і культури. Одного разу я слухав людину, яка говорила про євангельських християн. Він сказав, що євангельським християнам здається, що культура – це просто те, чим можна заповнити час, допоки не настане Вознесіння. Інакше кажучи, він розглядав їх як людей, яких не дуже турбує культура людства. Це змусило мене замислитись. У чому полягають наші погляди, якими мають бути погляди євангельського християнства на культуру людства? Розмірковуючи над цим, я побачив, принаймні в моєму контексті, три різні основні погляди на це питання. Деякі люди дивляться на культуру як на те, що просто є злом. Вона є актом бунту проти Бога. Це спосіб, яким люди за часів Вавилонської вежі намагалися створити культурні речі як спробу замінити Бога. Ми витісняємо, змінюємо, віддаляємо Бога. Ми робимо для себе те, що Бог спочатку хотів зробити для нас. У цьому сенсі культура – це Вавилон, культура – це Рим, культура – це щось неправильне. Другий варіант – це коли люди дивляться на культуру й кажуть, що це є неминучим злом у занепалому світі. Це зіпсований світ. Він шкодить сам собі. Він пиляє гілку, на якій сидить. Тим не менш, нам необхідна культура, щоб захистити себе від спотворень і наслідків гріхопадіння, що порушують правильний порядок. Якби не гріхопадіння, нам, мабуть, не потрібно було б ніякого впливу на культуру, але враховуючи, що гріхопадіння було, нам необхідна культура. Третій варіант – це подивитися на культуру людства і сказати, що культура – це спосіб життя, у який людям призначено жити. Так само, як ми є втіленими створіннями, ми також є долученими до культури істотами. Ми перебуваємо в контексті людського суспільства. Бог не планував, щоби ми жили на самоті, і ми можемо жити добре лише тоді, коли ми розвиваємось разом. А коли ми разом, ми створюємо культуру. Саме так це задумав Бог. Я не стверджую, що все, що робиться в культурі, це добре. Люди завжди вміють брати хороші речі та використовувати їх у поганих цілях. Але культура – це те, що задумав Бог. Це не побічний продукт гріхопадіння і не те, що за своєю сутністю є злом.
Очевидно, що ці три погляди на стосунки між християнином та культурою мають різні наслідки для інтеграції віри та навчання. Якщо ви вважаєте, що культура за своєю сутністю є актом бунту людства, тоді вашою метою буде не інтегрувати віру та навчання. Класичним прикладом цього є вислів Тертуліана «Що спільного є в Афін та Єрусалиму?». Під цим він мав на увазі саме нічого, тому що якщо почати їх змішувати, ви отримаєте те, що він назвав половинчастим християнством або спотвореного, викривленого, плямистого релігійного Ісуса. Отже, взагалі не слід змішувати їх докупи. Це погано за своєю суттю. У другому варіанті люди кажуть: добре, ми робитимемо лише те, що маємо робити. Якщо ви вважаєте, що культура – це неминуче зло, ви оберете стратегію мінімізації. Ви, по суті, уникатимете культури, хоча визнаєте, що вам потрібно робити певні речі, як от сіяти пшеницю і, можливо, навіть деякі художні речі, які роблять люди, але ви будете максимально мінімізувати свою участь. Гарним прикладом цього є теорія справедливої війни, яка виправдовує ведення війни, але від самого початку визнає, що це небажано, і це обмежує контекст, у якому таке може статися. Також цей підхід намагається мінімізувати негативні та погані наслідки. Деякі так само чинять із культурою. Вони мінімізують негативний вплив чого-небудь, кіно, мистецтва або інших речей, які можуть бути неприйнятними для християнина. У третьому випадку люди кажуть: ну, якщо створений світ – це те, що задумав Бог, і якщо дії людей щодо створення культури – це те, як ми живемо у цьому створеному світі, тоді нас має турбувати саме ось що – займатися культурою і робити це добре. Завдання учня Христа – бути вірним і добрим творцем культури. І той факт, що суспільство може мати погану культуру, просто означає, що нам необхідно бути проникливими. Але нам все одно потрібно працювати над культурою, брати участь у її створенні та впливі на неї. Нам слід розглядати нашу роботу над культурою як невід'ємну частину особистого християнського учнівства. З цих трьох різних поглядів на культуру я підтримую третю. Я дійсно вірю, що культура – це те, що було задумано Богом. Фактично, читаючи первісне оповідання про створення світу, ви знайдете такі речі, як сімейний союз, який ми зазвичай асоціюємо з культурою. Ви прочитаєте про концепцію праці, це догляд за райським садом, та про інші подібні речі. Все це було до гріхопадіння. І я б сказав, що дії людини щодо створення культури насправді є лише частиною того, як Бог наказав нам жити. З огляду на це, хтось може запитати, який є зв'язок між тим, що ми можемо назвати Царством Божим, і культурою. Щоб відповісти на це, дозвольте мені запропонувати особливе визначення культури, яке побудує хороший міст для визначення царства. Один із способів міркування про культуру є таким. Культура – це те, що створені істоти роблять із створінням. Це те, що роблять люди, а не інші істоти. Причина, через яку я наголошую, що це люди, полягає в тому, що люди унікальні. За своєю природою, будучи творцями культури, ми погано пристосовані до того, щоб жити у світі, не впливаючи на нього і не перетворюючи його. Карл Маркс теж розмірковував про це, сказавши, що ми не повинні називати людей Homo sapiens, людина розумна, а скоріше Homo faber, людина створююча. Тому що з усіх створінь у створеному світі лише тільки люди мають впливати на світ і перетворювати його, щоб мати можливість жити у ньому. Я не думаю, що треба бути марксистом, щоб визнати той факт, що його спостереження в цьому плані є правильним. Ми дійсно живемо, формуючи, видозмінюючи та перетворюючи світ, у якому ми живемо. Таким чином, діяльність людини щодо створення культури відрізняє нас від тваринного царства. Ми не тварини, ми є сусідами тварин. Ми не просто частина створеного світу, ми трансформуємо та змінюємо створений світ, тому що ми є істотами, які впливають на творіння. Ми істоти культурні, що здійснюють вплив на творіння. Отже, що ж таке царство? Можна сказати так: царство – це те, що Бог робить із творінням. Культура – це те, що створені істоти роблять із творінням. А царство – це те, що Бог робить із творінням. І коли ви міркуватимете про історію Божого царства, історію спасіння, у першому розділі книги «Буття» ви побачите, як Бог своїм словом створив світ. І ви можете простежити весь цей шлях до кінця цієї історії у 22 розділі книги «Об'явлення». Той самий світ, перетворений і викуплений, стає новим небом і новою землею, населеними новими створіннями, які живуть у спілкуванні з Богом.
Велика історія Святого Письма – це за своєю сутністю розповідь про Бога, який перетворює створений світ у такий, який він, зрештою, хотів би мати. І в цьому сенсі царство – це дійсно те, як Бог працює над створеним світом. Маючи такий погляд, відносно легко уявити, як у цьому всьому беруть участь християни. Ми намагаємося робити культурні продукти, на які, так би мовити, вплинуло царство. Ми робимо так, щоб у цьому світі культурні явища виглядали так, як вони могли б виглядати у світі, що буде в майбутньому. Один із варіантів підбити підсумок – просто сказати, що інтеграція віри та навчання – це, в принципі, процес спроби зробити Христа царем у всіх аспектах створеного світу, у всіх сферах людської діяльності, інакше кажучи, у всьому творінні, у всьому створеному світі, у кожній сфері людських зусиль. У культурі в цілому ми хочемо, щоб Ісус був володарем усього творіння і всієї культури. В якомусь сенсі, вочевидь, Він уже є володарем, але частина нашої роботи полягає в тому, щоб повністю виявити цей факт у реальності світу, в якому ми живемо. Це були деякі мої міркування про культуру та Боже Царство, а також про те, як вони пов'язані з інтеграцією віри та навчання. Дякую, що були з нами.